Ну і не була б я філологом, якби я зараз не підняла тему вивчення іноземних мов. Якщо у вас нема мети, нема цілі, і мову ви не вивчите. Коли я ось дивлюсь рекламу різних, різноманітних, і вже і в Україні з'явилось багато такі онлайн-школи будь-якої мови. Ну, в більшості, звичайно, пропонують англійську мову. Там все одне й те саме. Оці всі онлайн-школи, вони зроблені як під копірку. Тобі накидають за твої грошенята всякі граматичні вправи, ну, якісь там зроблять вам відео, якісь там наріжуть коротенько якихось там фільмів, як «Друзі», то, наприклад, або там ще б якихось, ну, такий популярний контент англомовний. І ось вам там, значить, ту фразу кинули, ту фразу кинули, то там в ресторані, то десь в аеропорту. Це все до жопи. Чому я це кажу? Бо я людина, яка знає дві іноземні мови і володіє їми. Тобто в мене є навичка вивчати іноземні мови. Поки у вас не буде мети, ви не вивчите іноземну мову. Тож, коли вам кажуть, що
Тю, та просто дивись он фільми отам, ото підчитуй переклад, і все, і ти вивчиш мову.
ні, ти не вивчиш мову, якщо ти будеш тільки дивитися фільми, або ось ще кажуть, слухай пісні. Ви що, смієтеся? Та пісня – це ж не текст, який там є там граматично, красиво побудований. Пісня – це творчість. Розумієте, та це оці люди креативні, вони як ото відчувають, так і співають. Не можна з пісень зрозуміти, тому, до речі, дуже важко перекладати пісні, якщо ви послухаєте, наприклад, текст англійською мовою і якусь пісню, то з тексту то ви ще щось зрозумієте, з пісні дуля в ноздрюлю ви не зрозумієте, бо пісня – це творчість. Там можуть бути і слова отак от перезмішані в одному реченні. Там, звичайно, що не просто от конкретне кожне слово має своє пряме значення. Там же десь якісь там є і алегорії, да, і порівняння. Ну, я не рекомендую, коротше, вам вивчати англійську мову, наприклад, ну, або якусь іншу іноземну з пісень. Ні, це вже, ви знаєте, якщо ви можете перекладати пісні, це означає, що у вас вже, ну, там такий високий рівень досить, вільно володієте ви цією мовою. А я говорю про тих людей, які, ось, знаєте, от з першого там, чи з якого класу, з п'ятого, вже слухали оте дую-дую, дую-дую, і отак от все життя дуєте, дуєте, вже отакі ноздрі, як у бика на кориді, а з англійського все, my name is, оце в кращому випадку. А саме ж найстрашніше що? Що в голові то наче й багато слів, наче й те і се. А як тільки підходить до вас англомовна людина і щось вас запитує, що зразу?
Отакі очі, ступор, язик в жопу, серце туди ж, і ти стоїш і бліпаєш очима. І потім, коли ця людина уходить, ти так витираєш піт і потім думаєш.
Тю, бля, та я знаю, треба ж було отак і отак відповісти.
А чому? Знаєте чому? Тому що нема практики. Мої рідненькі, ви можете обкластися книжками, ви можете ходити на заняття, ви можете там читати, співати, я не знаю, що ще робити. А, ще собі навушнички засовують в вуха і сплять, і думають, що це уві сні, воно там <coughs> якась пластинка в голові крутиться. Ой, коротше, херня. Ні. Почніть будувати маленькі, коротенькі речення стосовно тієї теми, яка вас цікавить. Ви хочете кудись поїхати і поговорити, ну, там, замовити собі кімнату в готелі, замовити якусь їжу собі в ресторані. Ото такі і будуйте. Уявіть собі, що ви прийшли в ресторан і хочете замовити собі якийсь омлет. Як буде англійською мовою «Я хотів би скуштувати омлет, якщо ваша ласка»? Розумієте? І почніть, які слова у вас є. Ну, я буду брати там стандартну англійську мову, да? То ви зрозумієте, яких саме слів вам бракує, щоб побудувати це речення. Починайте з простого. Будь ласка, present simple. Так само, як і past simple. Ну, на крайнічок можете present continuous взяти. Це вже так, знаєте, як то кажуть, йдіть по тонкій кризі, пішли на ризик. Не, будь ласка, забудьте ви про have been і про всі оті складні оті таблички, які вивішують в кожній оцій онлайн-школі, і їх можна знайти у підручниках граматики. Ви не зможете це зробити, якщо у вас нема практики говоріння. А говорити, як і діти, починаємо ми з самого простого. Але є помилкою вивчати тупо слова. Це не працює. Бо ваш мозок буде запам'ятовувати тупо слова. Але якщо ви не будете складати з них словосполучення, а потім і манюнюсічки, отакі манюнічки речення, ну як мозок у рашистів. От прям, ну менше вже не буває, ну ось може трошечки більше. Ну тобто, знаєте, такі нанометри. Оце таке речення у вас має бути, коротесеньке. І починайте говорити його вголос. Бо оте, що ви там про себе говорите, а ну спробуйте це сказати. І що? Язик заплітається. Що таке? А то, що ваша голова не впізнає фонетику.
Ну, нема ж в нашій мові таких слів. Ну, є, звичайно, слова іншомовного походження, які дуже схожі, як то кажуть, інтернаціональні, да, слова. Але ж є слова, які абсолютно відрізняються від української мови, да, англійські слова. Тому вам дуже треба, знаєте що, спілкуватися не для того, щоб здобути якийсь контакт чи собі замовити омлет, а для того, щоб вашу головоньку познайомити з фонетикою. Як? А я не знаю, а може у мене буде там якась вимова якась неправильна. Ну, та Google вам в допомогу. Зараз є багато програм, які можна закачувати собі в свої гаджети, можна і на стаціонарний комп'ютер, які, ну, прям реально передають фонетику слова. Ось і прокручуйте, тиснете один раз, воно говорить швидко. А тиснете другий раз, вже слово говориться повільніше. До речі, зараз я знайшла вже в Ютубі деяких блогерів, які так і викладають свої відео. Вони говорять слово спочатку швидко, а потім повільно, щоб ви встигли почути фонетику. Але цього недостатньо, рідненькі, що ви послухали, і тепер я знаю, дуля в ноздрюлю, не знаєте, повторюйте це, будь ласка, повторюйте. А потім от слово, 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 потім одне там словосполучення, потім ще швидше, швидше, а потім речення. І ви, я вам <laughs> обіцяю, ви все одно прийдете в оцю халепу, коли ваш язик буде заплітатись, і ви будете говорити неправильно. Саме це знає ваша головонька, яка знає набагато більше, ніж ви думаєте.
А голова предмет темный, исследованию не подлежит.
І саме вона блокує вас перед англомовним співбесідником. Бо ваша голова знає, що ви швидко вимовити те, що ви хочете сказати на англійській, не можете. І голова, знаєте, так сидить і каже:
Ой, чуєш так, давай, закрий рота. Не позорся, не ганьби нас, ні, мовчи.
і що? Правильно, приходить якась англомовна людина, і ви такі: і що? Шаріков в екстазі. Тому що ви не натренували говоріння. Що ще допомагає? Беріть дитячі книжки. Я вам чесне слово кажу, беріть отого Вінні-Пуха там, чи якусь просту дитячу книжечку, де діалоги складаються між персонажами. Читайте Том Сойера, наприклад. Абсолютно вільно можна скачати в інтернеті книжки. По-перше, ви знаєте сюжет. Ну, принаймні фабулу знаєте, да, про що там йдеться. І це дуже допомагає. І там візьміть Том Сойер не оригінал, а легкий варіант. Ви можете слухати це. Ну, от кажуть, на бакгрунті. Ні, я вам скажу так, якщо ви щось робите, знаєте, через Ну, скажу через плечо чи через плече, то воно такий результат буде. На бакґрунті можливо слухати якісь, ну, просто тексти якісь, знаєте, ну хай воно там десь вам гудить на вушко. Але з самого початку треба концентруватись на своїх уроках. І краще ви 15-20 хвилин посидите і докладете зусиль, ніж ви будете 3 години щось робити і на бакґрунті десь там щось там собі слухати. Там результату не буде. Можна посиділи 15-20 хвилин конкретно, класненько, да? А потім вже десь можна собі через, я рекомендую, може десь через 4 години. Дайте мозку проаналізувати цю інформацію і відпочити. А потім через 3-4 години можете на бакгрунт не більше однієї години включити якийсь англомовний фільм. Причому, знаєте, якусь таку банальщину. Ну, це самі такі банальні фільми англомовні, це про Різдво. Там все одна й та сама ситуація.
Прийшло Різдво, її завалили роботою, вона там в останній там вскочила вагон, приїхала до своїх батьків, зустріла, звичайно, самого багатого, красивого і, звичайно, неодруженого чоловіка в світі, він зразу ж закохався, бла-бла-бла, jingle bell, jingle bell, і все, оце кінець.
Отакі фільми дивіться. Вони тупі страшне, але вони класні для того, щоб ви чули дуже прості діалоги, які ваша голова може перекладати. Тобто ви розумієте, про що йдеться мова. Не включайте важкі фільми. Це моя вам порада. Зараз я хочу зробити окрему таку зносочку для людей, які є геймерами. Це окрема каста людей, які вчать англійську мову дуже швидко, швидко. А знаєте чому?
Потому ежели человек ученый, так ему уже свет переворачивается вверх ногами.
А тому, що вони вмотивовані. Бо саме знання англійської мови впливає на те, як вони грають. Тож, якщо ви не геймер, то і просто хочете говорити англійською мовою для чогось, це дуже важливо, то тоді вам от у поміч мої поради. Бачу, що вже темніє за вікном, вже освітлення стає якимось дивним і буде некрасиве у мене відео. От я вже майже завершила моє відео, і вже так стало темно, я давай включати цю лампу, вона давай падать, коротше. Ой, все, як то кажуть, кидай гранату і туши світло. Підписуйтесь, кому цікаво. Мені дуже-дуже приємно, коли люди пишуть мені коментарі подяки. Мені дуже приємно, коли людина каже, що я комусь своїми оцими розказнями <laughs> підняла настрій. А говорили ми про серйозні речі, наприклад, як то про дитинство, яке не було щасливим. Так? І тепер моя якась там порада чи моя розповідь з власного мого досвіду, це дуже важливо. Я роблю відео виключно про те, через що я сама пройшла, прожила, поборола, виборола, Ну, все те, що стосується мене. Так от людина каже, що, ви знаєте, я ніколи про це не думала чи не думав у дорослому житті. І мені здавалося, що, знаєте, ще все пропало, ще все пропало. А воно не пропало. Тепер от ви і сказали, а я подумала і теж думаю, так і я так зроблю. Ви знаєте, мені це як оце, знаєте, як мед на душу. Не тому, що я там хочу, там, щоб я для когось мала велике-велике значення. Ні, просто мені приємно, коли я можу там скористатися нагодою, бути корисною. Да, по-простому. Знімаю відео, ви дивитесь, слухаєте, тиснете свій лайк. Тож, ми з вами побачимося наступного разу. А у мене, знаєте що? А у мене гарні новини. А у мене 2 вихідних дня. Ось як. От, так що гарного вихідних вам всіх, хто на роботу, щоб у вас все там було на роботі, як ви хотіли і планували, мирного неба над головою і побільше дохлих рашистів. Слава Україні і героям нашим слава!